Наш світ сповнений різними винаходами – від елементарного колеса до космічного корабля. А чи задумувались ви коли-небудь, звідки взагалі у людей з'являються ідеї? І як вони втілюються у життя? Микола Реріх колись писав, що знати кінець неможливо. Лише за фіналом будь-якої справи можна сказати, чому і як склалося все попереднє. Виходить, аналізуючи втілення будь-якої ідеї, можна бодай дещо зрозуміти, як вона народжувалася і розвивалася. Відомий кардіохірург Ілля ЄМЕЦ шукав свою ідею порятунку немовляти з вродженими вадами серця майже двадцять років. Щодня в Україні з'являється на світ близько півтори тисячі немовлят. За статистикою, на тисячу новонароджених припадає від семи до чотирнадцяти випадків вроджених вад розвитку серцево-судинної системи. При природному перебігу вад серця сорок відсотків хворих помирає, причому половина з них на першому місяці життя. Раніше для того, щоб дитину могли прооперувати, вона мала важити не менше двадцяти кілограмів. Але з критичним вродженим пороком серця набрати таку вагу неможливо.
Чому? Тому що вважається, що якщо новонароджений два дні, три дні, до десяти днів, так, в нього шлуночок ще працює добре. Як тільки він підходить до віку новонародженості до тридцяти днів, так, то цей шлуночок вже слабкий.
двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року вперше в Україні кардіохірург Ілля Миколайович ЄМЕЦ провів радикальну корекцію вад серця дитині у віці одного місяця. З цього моменту починається активна боротьба за дитячі серця. Маленьке відділення при інституті Амосова розрослося в окремий і самостійний центр дитячої кардіології та кардіохірургії, який очолив Ілля ЄМЕЦ. А через десять років після першої операції з розвитком медичного обладнання з'являється ще й можливість діагностувати критичні вади серця вже на двадцятому тижні вагітності.
Да, да.
Можна?
Та хоча шанси вижити у немовлят значно зросли, проте на той час існувала інша загроза – зараження донорською кров'ю, яка використовувалася під час операцій.
Мы делали исследования научные, вот, как эта кровь, она отличается от крови донорской. Когда мы оперируем на сердце, мы вынуждены переливать донорскую кровь взрослых. Вот. Она может быть зараженная. Вот. Даже самыми современными способами мы не можем исключить, что вот больной, который сдал кровь, что он точно без СПИДа, потому что есть так называемое окно. И никакие вирусологические лаборатории не подтверждают это. То есть теоретически там ноль целых ноль один процент эта кровь может быть заразная.
Зараження дитини донорською кров'ю стало вирішальним поштовхом до реалізації ідеї, що сьогодні дарує життя малюкам.
Дивіться, ми коли почали е, діагностувати вроджені вади серця е, пренатально, тобто коли дитина знаходиться всередині, так, то ця програма, вона спочатку була неуспішна. Тобто дуже важко зловити, будемо так казати, уявіть собі всередині, ще й серце, ще й побачити і так далі. Для цього потрібно було обладнання. Коли ми зараз маємо таке саме обладнання, як в Сполучених Штатах, і таке саме обладнання, як в Європі, і досвід. Через три роки ми зрозуміли, що дитина з критичною вадою серця, коли вона тільки народжується, вона починає відразу вмирати. Так? І знову, знаєте, як, знаєте, як кажуть, було б щастя, да нещастя помогло. У нас є великі проблеми з донорством, великі проблеми з інфекціями, СПІД і так далі, і так далі. Так? І відразу, ну, це не просто ідея, так? А це необхідність е, використовувати кров у цієї дитини. І коли ми зрозуміли, що тридцять відсотків залишається в плаценті, чому її не використовувати? Я думав, що цей не винахід, а це все до нас хтось робив.
Виявивши у майбутньої мами проблему з плодом, критичну ваду серця немовляти, їй рекомендують народжувати у пологовому будинку, що неподалік самого центру. Туди виїжджає бригада лікарів, які зустрічають дитинку у пологах. І після народження, коли пуповина перетиснута, з плаценти збирають залишки пуповинної крові, яку потім використовують під час операції.
Она вчера с реанимации вышла.
Вот, я же вижу, она еще такая.
Сказав би дякую за лічення, за ліч- лічення. Ем, Не можу ще щось, щось придумати. Ну, дякую, що мене вилічили.
Мрія? Є мрія.
Якщо не секрет, яка?
Е, мрія, щоб на рідній землі навколо нас була чистота. Зовнішня, це ж чистота внутрішня, от як у мене в операційній. Або хоча б, наприклад, як в тих країнах, де ми буваємо, правда? І дійсно екологія, отак як в Австралії, на першому місці. Розумієте? І от, наприклад, чому? От я був в Індії на конгресі, а там смітник. А в Австралії, наприклад, там така чистота, там навіть, я думав, що газон покрашений, а він не він, він натуральний. І чому так? Тому що там австралійці, а там індуси. А ми хто тоді? Ходім, щось покажемо. Вот красота, видели, да? А вот теперь дай Бог, чтобы вот это начало, так, стало, это наши соседи, так, чтобы это стало действительно гордостью Украины, как детский госпиталь по всем направлениям. Оце така мрія також.
Реалізація однієї ідеї відкрила нові горизонти для розвитку та пошуку нових винаходів.
От зараз мене цікавить більше навіть молекулярна, тобто гемоглобін у нас є у людини. Дуже цікава річ. Він всередині, він інакший від дорослого.
І до нас ніхто не мав цього субстрату, щоб досліджувати. Зараз ми маємо. Зараз ми маємо попередні деякі речі. Розумієте? Це є, як би мовити, це гематоло-, гематологічний шлях, це не хірургічний. І от зараз ми е, кожного тижня зустрічаємося з патофізіологами. Вже, між іншим, ще, ну, я дізнався, що за радянських часів у нас були дуже серйозні обстеження, наприклад, якщо ви чули, блакитна кров. Так? Це із Санкт-Петербургу перфторан, якби замісник крові, але там немає гемоглобіну, там інша хімічна речовина переносить кисень. Я можу говорити годинами про це, чуєте, але в мене операція.
Можливо, не варто чекати, поки ідеї самі до вас прийдуть. А варто просто зазирнути у серце і там знайти ту ідею, яка, можливо, колись врятує не одне людське життя. Або, принаймні, зробить наш світ трошки кращим. Адже втілити ідею у життя вдається людям небайдужим, які мають ґрунтовні знання і мету.